Непереможний, неосяжний, і могутній у боротьбі, Господи Боже наш, молимо Тебе, пом'яни у Царстві Твоєму православних воїнів, у боях убитих, і прийми їх у свої небесні світлиці, як зранених мучеників, омитих своєю кров'ю, як тих, Хто постраждав за святу церкву Твою та Батьківщину, що її благословив Ти як насліддя Твоє? Молимо тебе, прийми воїнів, що відійшли до тебе у полки ратоборців небесних сил, прийми їх милістю Твоєю, бо вони віддали життя. В бою за незалежність землі української, бо захищали від ворогів православну віру, в тяжкі роки боронили вітчизну від чужинських орд. Пом'яни, Господи, і всіх, що добрим подвигом змагалися за віддавна бережене апостольське православ'я, освячену і тобою обрану. Як народ Божий, українську землю, на яку вороги Христа і православ'я приходили з вогнем і мечем. Прийми з миром душі рабів твоїх, що воювали за мирне життя наше, за добробут і спокій наш, і даруй їм вічний спокій, бо вони рятували міста і села і собою захищали Батьківщину. Помилуй Твоїм милосердям, убитих на війні, православних ратників, прости їм усі гріхи в цьому житті заподіяні, словом чи ділом, свідомо чи несвідомо. Зглянься, милостиво, опри милосердний Господи, на рани їхні, муки, стогін і страждання, і визнай за подвиг добрий і Тобі вгодний. Прийми їх милістю Твоєю, бо люті скорботи й тягарі тут понесли, перебуваючи в нестатках, у скруті, трудах і неспанні, голод, спрагу і виснаження терпіли, були, як ті вівці, що на заколеннях. Молимо Тебе, Господи, нехай будуть рани їхні оливою та ліками. Пролитими на гріховні рани їх, зглянься з небес, Боже, і пом'яни мужів, убитих у розквіті літ і сил, старців, У силі духу й мужності подивись на сердечну скорботу нашу, подивись на журбу нашу і з Все благи Господи, Ти забрав від нас рідних наших. Але не позбав нас твоєї ласки, осели в царстві небеснім усіх по вік незабутніх рабів твоїх, як добрих воїнів, що мужньо потрудилися у страшних і вікопомних битвах. Зодягни їх там ушати, світлі й чисті, як тих, що вибілили тут одяг свій, у крові своїй. І вінців мученицьких сподоби, даруй їм бути спільниками у торжестві та славі переможців разом з усіма, хто воював під знаменом Христа Твого проти світу, плоти й диявола. долучи їх до собору славних страстотерпців, добропобідних мучеників, праведних і всіх святих Твоїх. Амінь.